Для розгляду і для доленосних питань, які стоять перед країною, на превеликий жаль, у такий технічний спосіб зараз блокуються і не реєструються. Зокрема, хочу вам продемонструвати постанову Верховної Ради, яка є е, підписана і вноситься народними депутатами Яценюком, Кличком і Тягнибоком щодо е, повернення до, до Конституції дві тисячі четвертого року, зокрема, про те Конституції в редакції двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року із змінами і доповненнями, внесеними законами України від восьмого грудня дві тисячі четвертого року, номер два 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 тире чотири від першого лютого дві тисячі одинадцятого року, номер два дев'ять п'ять тире шість від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року, номер п'ять вісім шість тире сім. Отож, на, до мене звернулися народні депутати з огляду на те, що працівники апарату відмовляються навіть приймати депутатську ініціативу з огляду а. на відсутність працівників на робочому місці, небажанням реєстрації тощо. В результаті я своїм рішенням направив цей документ на ім'я керівника апарату пана Зайчука з вимогою терміново зареєструвати. Тобто, розуміючи те, що якщо цей документ, постанова, просто навіть не буде зареєстрована в апараті Верховної Ради, відповідно, це є підстава вважати, що цього документу не існує. І ось у такий технічний спосіб зараз намагаються заблокувати депутатську ініціативу для того, щоб не винести цей документ у сесійну залу. Про технічні моменти і ті перипетії, які відбувалися під час е, діяльності народних депутатів, я би попросив моїх колег більш детально прокоментувати. Будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі. Відбулася безпрецедентна ситуація в історії роботи Верховної Ради, коли співробітники апарату Верховної Ради, посилаючись на вказівку керівництва Верховної Ради, а саме Голови Верховної Ради, відмовилися зареєструвати законодавчу ініціативу проект постанови, внесений трьома опозиційними фракціями. Це не рядова постанова, це не рядовий законодавчий акт, це та постанова, яка фактично дає можливість всій Україні вийти з тої глибокої кризи і не допустити кровопролиття на вулицях. Ця постанова передбачає констатацію факту дії в країні Конституції дві тисячі четвертого року і зобов'язує Верховну Раду опублікувати її текст у «Голосі України». Ця постанова так само констатує, що Конституційний суд у дві тисячі десятому році, приймаючи своє одіозне рішення, в жодному пункті резолютивної частини не скасував положення Конституції дві тисячі четвертого року. А тому Верховна Рада, як єдиний орган установчої влади, констатує факт дії в Україні Конституції дві тисячі четвертого року. Про жодні конституційні процеси і зміни мова не йде. Йде мова про поновлення конституційного ладу в країні.
Факт відмови в реєстрації цієї постанови говорить тільки про одно, що більшість Партія регіонів на чолі з її керівництвом фактично кидає країну до кровопролиття. Ми бачимо, що зараз відбувається на вулиці. Ми бачимо, що зараз міліція знов застосовує зброю до мирних протестувальників. Чи вартує життя і здоров'я людей певних прихотей і виходок керівництва Партії регіонів і в їхню відмову зареєструвати цей текст законодавчої ініціативи і поставити її до сесійної зали? Ми розуміємо, що у Партії регіонів є страх, що в сесійній залі ця постанова набере двісті двадцять шість голосів, а можливо і більше. І вони роблять все, щоб країна була направлена фактично до громадянської війни. Ми вимагаємо від керівництва Верховної Ради, від спікера Верховної Ради, який є спікером поки що всього парламенту, а не тільки представником Партії регіонів, терміново зареєструвати дану постанову і поставити її до сесійної зали, щоб народні депутати визначились своїм голосуванням про долю країни.
Шановні друзі, ви тепер розумієте абсурдність цієї ситуації, коли народні депутати України, яким Конституцією і законом надано право законодавчої ініціативи, в штучний спосіб обмежуються в цьому праві. Але народним депутатам не звикати в таких перебувати ситуаціях. Я хотів би звернути увагу на що? Що повністю вся, весь апарат е, е, не тільки Верховної Ради, а весь чиновницький апарат, в тому числі судова система, задіяна на боротьбу із власним народом. І за наші ж кошти, і за кошти платників податків, на які вони утримуються, вони зараз все роблять для того, щоб була ескалація конфлікту. Ви бачите чітко, що є воля громадян, вона викладена як один із пунктів вимог до влади, і це пункт є мирний, законний, тобто вчинений абсолютно до вимог закону і Конституції, але влада не хоче його сприймати. І цим показує, що влада дійсно не хоче мирних перемовин, не хоче мирних акцій, що влада, як то кажуть, спрямовує всі свої дії на загострення конфлікту і, значить, реалізує немирний сценарій. Дякую.
Прошу, панове, запитання, будь ласка.
Доброго дня, Юлія Артамощенко, Форум. Скажіть, будь ласка, панове, ваш план дій, якщо все ж таки не буде зареєстрована постанова? Заблокований парламент, ще якісь законодавчі акти? Дякую.
Я думаю, що ми у будь-який спосіб, постанова є. Я думаю, що ми її ознайомимо з всіх депутатів з текстом. Насправді вона вже є не нова. Насправді ті тижні, які були, передували сьогоднішньому дню, це постійні обговорення і надання своїх варіантів, зокрема і цієї постанови, і також фракції Партії регіонів. Тобто не буде нічого навіть надстрашного, якщо ми у, у інший спосіб винесемо це питання на голосування. Тобто механічним речення, механічні дії, які зробили, робить зараз апарат, тобто не реєстрація, не буде перешкодою для того, щоб ознайомити всіх депутатів. Я думаю, що ми і таким можемо шляхом піти, для того, щоб поставити це питання на голосування. Іншого варіанту зараз ми не бачимо. Це питання має бути винесено на голосування. Навіть якщо ви маєте більшість, якщо е, ви впевнені, що це не відповідає вашим програмовим засадам, але це не означає, що ви маєте блокувати у якийсь інший механічний спосіб документ, щоб його не винести. Це ознака слабкості. Тобто, якщо фракція вважає, що вона має більшість, що в неї є достатньо голосів і переконань його членства фракції, що вони не будуть голосувати, тоді ми вважаємо, що не треба перешкоджати.
Тобто, я розумію так, що ви розблокуєте парламент і винесете з голосу, так? Ні?
Я не буду розкривати всіх секретів е, зараз в переддень. Будь-які варіанти також можуть бути.
Дякую.
Прошу.
Прошу ще запитання.
Все, дякуємо.
Якщо нема, дякуємо.
Запитань немає.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо всім.